Гарячих новин дві, Олю. Хороша для школярів і погана для підприємців. Через смог у Києві скасують навчання у школах, а до столиці не пускатимуть фури. Київ у диму, їдкий запах гару та смог. Вони відночі вкривають місто. Це відчувають мешканці чи не всіх районів столиці. У соцмережах люди скаржаться на погану видимість, першіння у горлі, сльозотечу, навіть запаморочення і погане інформування про те, що відбувається. Що і де горить, з'ясував кореспондент «Событий» Олексій Фалін. Він на зв'язку зі студією. Олексію, доброго ранку. То що горить і наскільки це небезпечно на дану хвилину?
Вітаю, Максиме. Тут під Гостомелем дихається трохи легше, аніж у столиці. За дивною іронією, весь дим з цих торфовищ віднесло до Києва. Ми зараз на відстані приблизно 2 кілометрів від осередку займання. Саме з такої відстані за технікою безпеки качають воду. Рятувальники скаржаться, що води їм вистачає приблизно на півгодини роботи, а потім доводиться чекати, поки знову наповниться місцеве водоймище. А також рятувальники працюють з 6 ранку. Кажуть, подекуди торф горить на глибину до 3 метрів, і його треба дуже ретельно заливати. Між тим, у київських школах сьогодні через задимлення скорочений день, а від завтра і до понеділка школи і дитячі садочки не будуть працювати. А також міська влада Києва прийняла рішення обмежити в'їзд до столиці вантажівок. У мене все, Максиме.
Олексію, це був Олексій Фалін, кореспондент «Событий». Він працює поблизу Гостомеля, там горять торфовища, і через це уся столиця покрита густим смогом. Отже, щоб захиститися від цього диму, фахівці радять не виходити без потреби на двір і відмовитися від звичних прогулянок. Варто їсти якнайбільше кисломолочного, овочів, фруктів і пити підсолену або лужну воду. Солодкого і газованого краще не вживати. І не палити, і не пити алкоголю. Дуже важливо приймати полівітаміни, а якщо запах гару посилюється, слід одягати захисні маски. Особливо це стосується літніх людей і тих, хто страждає на діабет, серцево-судинні захворювання, хронічні хвороби легень та алергію. У приміщеннях мінімум раз на день необхідно робити вологе прибирання, а вікна і двері завішувати мокрою тканиною. Почуватися краще допоможе і прохолодний душ. Варто промивати ніс і горло морською водою або фізрозчином.